Бути егоїстичною сукою – це найкращий подарунок, який ви можете собі зробити. Це я зрозуміла аж в свої двадцять дев'ять років. Чули фразу «наглість – друге щастя»? Так от, вона дуже крута і правильна, тому користуйтесь нею і вам буде легше жити. Бо коли лицеміри користуються вашою милостинею, а натомість допомоги від них не дочекаєшся, тоді розумієш, яку бляха правильну стратегію для життя вони собі обрали. І хочеться якби так само. А мене виховували проживати своє життя так, ніби воно в мене не одне, а десять. І я все встигну і все зможу, але колись в майбутньому. А зараз треба жити не для себе, наступати на горло своїм пріоритетам, щоб всім було добре, бо що ж люди скажуть, чи а якщо хтось побачить. Бути занадто добрим в цьому світі і допомагати комусь в ущерб собі, як мінімум безглуздо, а як максимум ви ризикуєте розчаруватись в своїй доброті дуже швидко. Та я вважаю, що бути егоїстом круто. Не знаю, чому це насправді засуджується, у вас вільна голова від чужих проблем, ви живете своє життя, а не чиєсь, не думаєте, що про вас скажуть інші, не переймаєтесь, як комусь догодити, не цікавитесь плітками. Бо допомога комусь – це, звісно, гарна штука, але коли вона не йде в ущерб собі. Але як трактується егоїзм в нашому суспільстві? Давайте розбиратись. Ти егоїст, коли не плануєш дітей, хоча тобі кажуть, що вже давно пора і твій годинник цокає. Ти егоїст, коли хочеш жити для себе. Ти егоїст, бо вибираєш у свій єдиний вихідний не везти двоюрідну тітку в санаторій, полежати і відпочити вдома.
А.
Ти егоїст, коли не хочеш вислуховувати чужі проблеми.
Ти.
Ти егоїст, коли просто не хочеш говорити і тому не піднімаєш трубку.
Ти.
Ти егоїст, бо не натягуєш посмішку для непроханих гостей. Ти егоїст, що не дякуєш, бо тобі не сподобався подарунок. Ти егоїст, коли відкидаєш непрохані поради. Якщо все це зветься егоїзмом, тоді так, я готова бути егоїстом від маківки до кінчиків пальців ніг. Бо якщо пропрацювати все, то стає зрозуміло, що ми розчаровуємось лише у власних очікуваннях відносно когось. І люди не повинні вчиняти так, як хочемо ми, і так, як краще для нас. Запам'ятайте, ніхто нічого вам не винен і ніхто нічого вам не мусить. Тому егоїстом бути важко, не всі це зможуть. Ти розумієш, що відповідальність за твоє життя лежить лише на тобі. І дехто в цьому житті прикидається добродушним чи лицемірним, щоби не залишатися без уваги. Егоїзм – це про чесність з собою та з оточуючими.